Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава З С У! Тайсон Ф'юрі британець, Олександр Усик українець. І це, напевно, був один із найкрутіших боїв двадцять першого століття. Власне, за це і змагалися двоє спортсменів. Усик цього разу жодного натяку на російську церкву та московитів. Красавчик, ми респектуємо. Подивіться, по-перше, на сорочку, подивіться на прапор із підрозділами ГУР. Все винятково круто. Вітаємо! Це було офігезно. Ну а я переміщуюсь, аби вам розказати сьогодні про всі зашквари та життя вечірнє і денне України та вати. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Погнали!
Простите меня, мужики, за то, что не был в АТО. Пока вы там стреляли, я играл в домино.
Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава З С У! Сьогодні у нас буде незвичний випуск, тому що я на території Європейського Союзу приїхала перевіряти, чи гарно поховалися тут ватні дубки. Буду карати звідси. Ну а ви перед цим підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Вечір – це море енергії та зашкварів щотижня. Почнімо із новин з дурдому. Одразу скажу, що сьогодні говоримо про ганьбу хула на території Китаю. Навіть Лавров назвав кремлівського діда віслюком. І це, друзі, не жарт. Ще згадаємо про закарпатського OnlyFans від московського патріархату. Так, так, там все ще дуже і дуже скрепненько. Крім того, про спільні ролики із Банкової, а також про Сергійчика Лещенка і його черговий диво-спіч. Адже якщо хтось десь проїбався, то це обов'язково російське ІПСО. І треба виходити на трибуну з написом позаду Офіс президента і пиздіти про це щоразу. Візьміть собі на вус. А ще покажу вам поле чудес, на яке завітають українські дрони. Поле чудес те саме із Януковичем, тобто Якуновичем, Якубовичем. Все це за кілька секунд. Перезбуджені? Я теж. Погнали! Цього тижня хроніка дурдома на виїзді. Бункерна міль полетіла до Китаю. Удар в спину Владимира Владимировича тепер зневажає навіть вірна коняка Лавров. Уроки московської дипломатії. Хто такий Путін? Лавров каже, що віслюк.
Сегодня и завтра очень подробный и обстоятельный визит нашего президента сюда, в том числе приготовлены, так понимаю, неформальные какие-то моменты.
Чаепитие, может быть, да? Можете рассказать что-то вот неформальных?
Вы знаете, гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина, поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту. Все эти детали были согласованы по линии протокола, так что все зависит от, от хозяев. А мы вежливые люди, в гостях тем более.
Так, Путін – це ішак, всі вже зрозуміли. Але це не фінал принижень від китайських хазяїв. Для російського міністра фінансів Сілуанова навіть не знайшли місця у автівках офіційної делегації. Які фінанси на болотах, така буде і дорога. Довелося їхати в автобусі із журналістами.
Много разных саммитов, много разных визитов видели, и много там бывает, что происходит. Вот к таким ситуациям как относитесь? Вот как сейчас. Раз и в автобусе с журналистами оказались.
Здорово. Главное, как конечный результат, что мы попали до той точки, куда нужно было попасть. Да? И в данном случае сейчас это театр.
Угу.
Вот. Поэтому мне без разницы на чем. Да, мог бы и пешком дойти, я просто не знаю. <laughs> Вот, поэтому всякие случаи бывают. Всегда надо выходить, находить выход из разных ситуаций.
Зате Путін ось проїхався на китайському авто і тепер вже забув і про Волги, і про москвичі.
Американцы и ввели Китаю санкции на электротранспорт, на электромобили. Почему? За что? А потому что китайские машины лучше стали. Вот за это. <laughs> Другого, другой причины нет. Это пример недобросовестной конкуренции.
Дивно, але московити чомусь іншої думки про автомобіль Made in China, які починають гнити швидше, ніж жарти Маргарити Симонян.
Мы сейчас купили чудесную совершенно китайскую машину, потрясающую, во много-много раз дешевле, чем те машины, которые мы покупали раньше, да, там немецкие какие там. А,
Красное знамя?
Считались, не выговорю название, но абсолютно замечательная машина, но цены это настолько ниже европейских.
Интересно же. Meanwhile.
Купил я, значит, Омоду Черри. Почти три миллиона, два восемьсот с копейками. Пробег сейчас одиннадцать семьсот. Вот, не п***ю, одиннадцать семьсот четырнадцать. Сначала периодически стал пропадать звук в автомобиле. Полностью весь. Поворотники не работают, там аварийка, хуйка, радио, музыка, ничего вообще, глухомань. Периодически. Опускаю, значит, стеклоподъемники, и чё происходит? Кнопка вываливается. Товарищи китайцы, вы чё, охуели, что ли? два восемьсот? У меня уже потекла коробка передач. Периодически вырубается полностью звук в машине и выпадают кнопки. Я про качество отделки салона вообще молчу.
А кому ще краще помовчати? Мабуть, синочку Рамзана Дондон Адама Кадирова. Поки його татко готується склеїти ласти, шмаркач вже обіцяє навчити стріляти президента Гвінеї Бісау. Правда, щелепа не тієї форми, російською ледь говорить.
Я рад вас всех приветствовать. Российский университет спецназа имени Владимира Путина имеет огромное значение для страны.
Здесь проходят подготовку лучшие бойцы со всех регионов страны, после чего отстаивают наши национальные интересы в зоне СВО. В Руси работают лучшие инструктора в мире, которые побеждали на различных чемпионатах мирового уровня.
Міні-Кадиров, між іншим, став куратором російського університету спецназу. Правильно, всі гроші на С В О. А якась там Каспійська школа у Дагестані, якій вже вісімдесят п'ять років, їй і так гаплик. Хай завалиться вже нарешті все.
Это мне на голову упало почти! Эй, ты что, девочку не придавила? Там чуть девочку не придавила, блин! Я стою, прям на девочку падает!
Дуже приємно дивитись, як рашці настає п***ець, принаймні побутовий. Ось в Красноярську шикарний маєток героя С В О отримав одразу і демілітаризацію, і денацифікацію. Тільки самиця защитника Отечества чомусь незадоволена.
Дмитрий, смотрите, какие у меня потолки. Сквозные прямо на улицу. Балку пробила, продавила. Боюсь с ребятишками, что и потолок упадет, не дай бог, на детей. Кто отвечать за это, конечно, будет. Вот такая вот комнатка. Вон. Вот видите, какая проводка. Вон потолок какой. Как могла, так сделала ремонт. У меня нету таких средств, чтобы я тут прям дом поднимала, отремонтировала. У меня муж на С В О, военный. Я жена военного, муж, дети военные. Вот, смотрите. Это вот проводка, это вот дом вот в таком состоянии. Вот печка. Смотрите. Вот, я как могу, так я ее поделаю. Плиту и то я купила на печку.
Боже ж мій, а я думала, що плита – це щось е, склокерамічне. Але ніт, у руського Ємелі має бути лише така ісконно православна печка. А у маленьких Ємель мають бути такі ж розваги, як пригвинчені гойдалки у Челябінську.
Деле. Серьезно, это вообще... <laughs> Это как? Я думаю, ну, ну совсем, наверное, дурдом. Э, может, это просто сидеть. А потом смотрю, вот такая вот штука. На ней же точно качаться? Нет?
Оце дива, чи, як кажуть москалі, чудеса. Навіть ціле поле чудес. Ось до надива живого Якубовича приперся ще один герой С В О. Приніс йому подарок.
Подавил два БПЛА противника самолетного типа и четыре вражеских F P V дрона. Подарок в студию. Дрон приволок. А, эксклюзивно для вас вражеский дрон противника, посаженный орлами батальона РЭБ сто пятидесятой мотострелковой дивизии. Ребята просили, чтобы я в целости привез эту экспозицию для вас и вручил ее вам.
Бажаємо, щоб наступного разу ця експозиція тіла просто в макітру. І тоді на барабані точно випаде призовий сектор автомобіль. Білий. Лада Каліна.
А що ж там у Білгороді? Там російська стабільність. Стабільно щось вибухає і горить. Але провина у цьому навіть не на українських неонацистах, а тому, що білгородчани мало моляться. Котики, я зараз зроблю паузу для того, щоб ви взяли свого українського пальчика, якщо навіть не українського, але поставили дзвіночок, підписалися на наш канал «Вечір». Ну і в описі до цього відео знайшли, як нам допомогти, адже «Вечір» не надто монетизується, тому поки ви нам допомагаєте, доти ми створюємо наш контент. Зробили? Молодці. Продовжуємо.
А что же Белгород? Как же Белгород? А Белгород, друзья мои, должен с утра до вечера молиться Иоасафу Белгородскому, чтобы он защитил свой город. В Крыму люди должны молиться Луке Крымскому, чтобы он с моря, суши и воздуха защищал свой город. А когда бомбят Белгород, что-то я не услышал, я спрашивал, но не заметил. Нету такого ажиотажа молитвенного возле, возле Иоасафа.
Дуже дивно. Як це немає ажіотажу? У білгородських дідів він з усіх щілин пре, цей молитвений ажіотаж.
Денек начался. Выход! Выход! А этот по мне, этот по мне. Этот по мне, все, стекол нету. Твою мать, нет. Этот по мне прилетел. Ебаный в рот, блядь. Смотри, сука. По мне прилетел. Стекол опять нет. Ебаный в рот, блядь. Газ шипит, что ли? Газ шипит. Газ, блядь. Газ шипит, сука. Фу, блядь, опять двери выбило. Ебаные уроды. Машины нема, ебаный в рот, машины нет. Прям вода бежит. Опять побило все. Твою бога мать.
А белгородчане должны бы были, по идее, уже давным-давно прозреть и постоянно совершать молебные пения, крестные ходы, псалтирные чтения, коленопреклонения всякие, чтобы Господь помиловал.
Смотри. Фу, блядь, воду перебило. <coughs> Еб, прямо в стену мне. Ебаные уроды. Фу, блядь. Заебали, сука. Ля, ванна подпрыгнула. Фу, твой <coughs> ебаный в рот. Раз. Смотри, что, как воду перекрыть.
Не дуже благолепно. Хм. Так само, як і OnlyFans закарпатського церковника У П Ц М П Віктора Шпільки. Священник Свято-Георгіївського Кривського чоловічого монастиря своєрідно зрозумів розсилку листівок у Вайбері. Перекидав знайомим відео не дуже православного характеру. Тепер його відсторонили від богослужінь. Але телефон не забрали. Так вам і треба, фанати ФСБшної церкви. Чекайте нових відеовітань.
Поки Віктор Шпілька пилить селфачі у туалеті, на Банковій нове велике крадівництво. І ні, зараз ми не про побудову доріг. Поціновувачів електропоршів Кирило Тимошенко став до комунікацій в Міноборони. І нова соціальна реклама на підтримку наших захисників виявилася ледь не на сто відсотків скопійована з американської реклами «Джіп» десятирічної давнини. Але Кирило запевняє, що все так було і передбачено. Злямзити чужу ідею – це вкрай поважна справа. А ось те, що рекламу зняла компанія Good Media, яка належить його дружині, це Кирило всіляко заперечує. Вимагає від ЗМІ спростувань. Ну а ми вимагаємо детального звіту, як проводили тендери і скільки грошей на цей креатив витратили. Взагалі, політика окремих представників влади – це прямо підручник, як про***ти все, а потім про***ти те, що ще не встиг. Всі почали говорити про можливі зловживання під час побудови фортифікацій на Харківщині, через які росіяни легко зайшли на українську землю. І тут вже з'явився головний контролер інформаційного простору та просто гарний український діджей Сережа Лещенко.
Якщо Блінкен може грати на гітарі, то я маю грати, маю право грати діджей-сети.
Каже, що звалені обабіч доріг бетонні зуби дракона – це така собі російська ІПСО.
Про це повідомляє безліч російських телеграм-каналів та інших медіа. Сейчас и киевских, и харьковских руководителей спрашивают, а где укрепления на Харьковщине, на которые выделялись миллиарды? Отвечу, там, где и укрепления В С У, выстраиваемые после С В О, то есть в карманах киевских и прочих чинуш. Цей вкид має під собою дуже зрозумілу мету. По-перше, посіяти паніку, по-друге, розсварити українське військове керівництво з місцевими адміністрацією, з українською політичною владою.
Чомусь мені здається, що коли такий персонаж, як Сергій Лещенко, ліпить на всіх штамп ІПСО і паралельно, не маючи жодного стосунку до З С У, має право чіпляти на себе футболку із символікою сорок сьомої механізованої бригади Магура, до якої Сережі ідеологічно, як до московитів рачки. Він розсварює військових куди більш сильно, ніж якби просто мовчав. Єдина надія на З С У та українських союзників. До Києва на тижні завітав держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Виявилося, що доволі простий і приємний чоловік. Минулі рази ходив на бізнес-ланч в Макдональдс, цього разу пішли з Кулебою у ветерано піцу. Ну а ввечері після зустрічі та переговорів пішов до бармен-диктату і взяв до рук гітару. Минулого тижня дивилася я, спостерігала за вашими реакціями в соціальних мережах на супервиступ в Бармен-диктаті. До речі, саме в цьому клубі ми знімаємо вечір і рандеву. Ентоні Блінкена. Нагадаю, державний секретар Сполучених Штатів Америки вийшов на сцену і під гітару влабав непоганий трек. Багато із вас були обурені, тому що американці місяцями не давали нам ані снарядів, ані зброї, колупали пічку із вирішенням і голосуванням в той час, як росіяни просувалися на фронті. І зараз, коли справжній, вибачте, п***дець на Харківщині, тут Ентоні Блінкен приїжджає, їсть отак піцу із міністром закордонних справ Кулебою і ось так грає, лабає під землею, де кулі не дістануть в бармен-диктаті. Але це якщо подивитися на все це загалом. Втім, чи чули ви, що говорив державний секретар Сполучених Штатів перед виконанням свого треку? Він говорив, що піснею цією знаменує те, що ми продовжуємо рок, і дубки росіян будуть палати ще відчайдушніше. Дуже і дуже на вас сподіваємось. God blesses United States of America.
And listen, I know this is uh, a really, really difficult time. Uh, your soldiers, your citizens, particularly in the Northeast and Kharkiv, are suffering tremendously. But they need to know, you need to know. The United States is with you. So much of the world is with you. And they're fighting, not just for a free Ukraine, but for the free world. And the free world is with you too.
Котики, цей вільний світ тримається на Збройних силах України. Сили оборони, ви неймовірні. З вами і душа, і серце всіх українців. Ну а якщо хтось тут в Європі, де я зараз перебуваю, не до кінця розуміє, що відбувається нині на території України, відбувається те, що Європа нині захищена Україною, то я буду і надалі їздити і карати тих, хто цього ще не зрозумів. Ну, а ви нас винагородите підтримкою. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми ж дуже цінуємо тих, хто нас підтримує, наших патронів, наших підписників у Buy Me a Coffee, а також ми маємо е, нашу банку на Монобанці. Всі, хто нас дивиться на фронті, ви неймовірні, ми пишаємося вами і щодня, прокидаючись і лягаючи спати, думаємо про вас. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашого сьогоднішнього випуску. Для нас це важливо. Люблю вас, дорогі. Цілую. За день буду у Києві. Па-па.